Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Що цікаве із ним буде, звуть його Дуда. Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Заводь пінкарик і рушай, тайна пригода чекай. Кумедний Дуда, допитлива Дада, баламут кіт, розумник бобр, балаконка булька завжди разом. Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Заводь пінкарик і рушай, тайну пригоду чекай. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля.
Крижане цуценятко.
Сьогодні видався спекотний день. Давайте дізнаємося, чим зайняті наші друзі.
Як жарко! Я так більше не можу. У таку спеку ніщо не допомагає краще, ніж з'їсти кубик льоду.
Кубик льоду.
Мені від самої думки прохолодніше.
Цікаво, хто це?
Дідусь викликає. Дідусь викликає. Як чутно, Дадо, прийом.
Чую тебе чітко і голосно, дідусю. Дада на зв'язку. Прийом.
Дуда теж тут, прийом.
Сподіваюсь, у вас все гаразд. У мене є інформація для юних дослідників. У країні вічного снігу були поміщені сліди крижаного цуценяти. Вам варто з'їздити туди.
Отакої. Там крижане щеня?
Так, бажаю вам знайти його. Мені час, відключаюся.
Що? Крижане щеня?
Крижане щеня – легендарна істота, яку ще ніхто не бачив. Дудо, не гаятимемо час. Прикріпи свою машину.
Ура! Добре.
Вирушаймо в країну вічного снігу.
Ніколи про таку не чув. У країні вічного снігу завжди холодно, тому що постійно йде сніг. Якщо там прохолодно, то я точно з вами.
І я, і я, я, я. Тож, усі готові?
Поїхали!
Як весело!
Дудо, навіщо ти взяв з собою цю травинку?
Я думаю, вона сподобається крижаному цуценяті, тому що схожа на собачий хвостик.
Не сміши мене, це ж просто травинка, Дудо.
А ось і ні, я впевнений, крижаному цуценяті вона дуже сподобається.
Здається, ти дуже хочеш знайти крижане цуценятко, Дудо.
Так, я буду обіймати його так міцно, що він відтане.
Ти ж замерзнеш, якщо будеш обіймати крижане цуценятко.
А от і ні, він буде пухнастий і м'який, як ця травинка.
Ти так говориш, ніби вже бачив його, Дудо.
Мені просто так здається, от і все.
Отакої. Тут так багато снігу.
І холодно. Навіщо ми приїхали сюди в таку погоду? Ти ж сам хотів якнайшвидше в прохолоду. Що? Це неправда.
Ходімо, друзі, давайте швидше знайдемо крижане цуценя.
Класно!
Так. Ми ж говорили, що тут прохолодно, а насправді тут справжній холод.
Шкоте, припини скаржитися і допоможи нам шукати.
Як ми взагалі його знайдемо, якщо навіть не знаємо, як він виглядає?
Дивіться, тут які сліди. Ого, це крижане щеня. Воно пішло в той бік.
Ходімо за ним. Що ми робимо? Так нам нікого не зловити.
Потрібно поводитися тихо. Крижане щеня дуже сором'язливе і ховається від дослідників.
Ото дурниця. Не вірю.
Шкоте, обережно.
Що?
Усе гаразд, Шкоте.
Навіщо ми сюди приїхали? Здається, тут сліди закінчуються.
Це означає, що нам не знайти крижаного цуценятка. А я так хотів з ним пограти.
Давайте просто ще пошукаємо. Упевнена, ми знайдемо інші докази.
Але я хочу додому.
Він тут? Або тут?
Дудо, здається, ти дуже хочеш знайти крижане цуценятко.
Так, я хочу зліпити сніговика і пограти з ним у хованки.
Пограти в хованки?
А вам не здається, що крижане щеня вже грає з нами у хованки?
Точно, Дудо. І ми усі будемо.
Ховайся скоріше, я йду шукати.
Мені здавалося, треба поводитися тихо, тому що щеня соромиться. Що це? Ідіть сюди. Здається, я щось знайшов.
Крижане щеня точно тут було.
Воно тут живе? Не думаю, що воно тут живе. Напевно, просто відпочивало.
То ось де крижане щеня любить диратися.
Здається, нам час їхати додому. Невдовзі сутенітиме.
А як же крижане щеня?
Нам час. Вже пізно. Ми нарешті поїдемо з цієї морозилки. Ура!
Дудо, не сумуй. Впевнена, що ми знайдемо його наступного разу.
Ось, бувай, крижане щеня. Колись ми зустрінемося, і коли це станеться, ти будеш водити.
Уперед.
Що сталося з Пінкариком? Що нам робити? Пінкарик так замерз, що не заводиться.
Що?
Моя машина теж замерзла. Що ж нам робити?
Швидше, давайте розіб'ємо табір, поки сонце не зайшло. Ми залишимося тут?
Ми не замерзнемо, якщо побудуємо іглу. Іглу не дає холодному повітрю потрапити всередину і отримує тепло. Ось чому всередині іглу тепло.
Звучить чудово. Впевнена, так ми переможемо холод.
Да-да!
Чудово, Дудо. Що там, Дудо?
Здалося, що хтось дивиться.
Сумніваюся. Тут нікого крім нас, Дудо.
Напевно.
Іглу готове.
Як холодно! Я піду першим. На що це ви дивитеся? Краса! Я такий радий, що ми тут.
Що ти сказав, Шкоте?
Я нічого не говорив.
Бобрику, все гаразд?
Здається, ні.
Ходімо швидше всередину. Коли сонце зійде, пінкарик трохи зігріється і заведеться.
Еге ж.
Цікаво, що зараз робить крижане щеня? Спати хочеться. Я тут, постривай. Завжди.
Дудо! Дудо! Тільки подивися, сліди крижаного цуценяти.
Сліди ведуть прямо до Дуди.
Дудо, ти ж спав тут, так? Ти не змерз?
Ні, мені було тепло.
Це твоя травинка.
Що вона тут робить?
Зрозуміло. Крижане щеня спало разом із тобою. Це пояснює, чому ти не замерз тут вночі, Дудо.
Нічого собі, крижане щеня. Аго, крижане щеня. Його немає.
Крижане щеня не хотіла, щоб ти застудився.
Крижане щеня, я так хотів тебе побачити.
Може, наступного разу.
Отже, друзі, поїхали додому.
Бувай, крижане щеня, я ще приїду.
У місті, де навколо лише сніг, Дуда знайшов друга з теплим серцем.
Мішечок з насінням.
Здається, Дада приготувала для містера Буби щось смачненьке.
Містере Бубо, я принесла вам бутерброди. Сподіваюся, вам сподобається.
А я саме зголоднів. Спасибі, Дадо. Але я не можу взяти їх просто так. Давай мінятися. Вибирай все, що забажаєш.
Ні, дякую.
Ні, я наполягаю. Якщо ми не укладемо угоду, я не зможу прийняти твої чудові бутерброди.
Гаразд, тоді я щось виберу. А що це, містере Бубо?
Обережно, з цим потрібно поводитись акуратно, Дадо.
То що там усередині, містере Бубо?
Усередині цього мішечка ціла колекція рідкісного і незвичайного насіння.
Колекція рідкісного насіння?
Так, вірно, Дадо.
А де ви взяли це насіння, містере Бубо?
Це було дуже-дуже давно.
У мене був дуже незвичайний друг. Він подорожував світом і збирав насіння різних рослин. Думаю, в його сховищі було все, що можна тільки уявити. Але одного разу стався жахливий ураган, і все насіння змішалося. О, ні, моє насіння! Зате я зміг купити цей мішечок насіння за дуже гарною ціною.
Думаю, я візьму цей мішечок насіння.
Вибач, це насіння за бутерброди?
Так, я хочу розбити сад, тож насіння мені знадобиться.
Може, тебе зацікавить щось інше?
Але мені справді сподобався цей мішечок насіння.
Якщо так, то у мене немає вибору. Тримай. Але пообіцяй бути дуже обережною. Усередині є насіння рослин з прекрасними квітами і смачними фруктами, але деякі з них можуть виявитися небезпечними. Отже, там різне насіння?
Так, давайте подивимося.
Хто ви такі? Що з вас виросте?
Дудо, насіння не стане з тобою говорити.
Я знаю, але мені так цікаво. А вам хіба не цікаво?
Мені дуже цікаво.
Так, мені теж.
І мені.
Друзі, давайте дізнаємося, що виросте з цього насіння.
Але як, Дадо?
Ми посадимо його і будемо доглядати. Коли з нього щось виросте, тоді ми дізнаємося, що це за рослини.
Чудово! Давайте почнемо прямо зараз.
Гаразд, нехай кожен вибере насіннячко, яке хоче посадити.
Я візьму це.
Насіннячко Дуди дуже велике.
Так, а ще таке різнобарвне.
Його насіннячко краще за моє. Упевнений, що з нього виросте щось незвичайне.
Отже, розійдемося по домівках і посадимо наше насіння.
Добре.
Моє насіннячко, чудове насіннячко.
Дудо, стривай хвилинку.
Що таке?
Твоє насіннячко, ти не хотів би обміняти його на моє?
Ні, дякую.
Гаразд, Дудо, тільки подивися на моє. Хіба воно не виглядає незвично?
Та ні.
Але коли воно виросте, на ньому з'явиться багато фруктів, які ти зможеш з'їсти.
Багато фруктів.
Про це я й кажу, Дудо, а твоє зернятко виросте в звичайний маленький противний бур'ян.
Не розумію, а навіщо тобі тоді мінятися, Шкоте?
Думаю, це тому
Тому?
що ти мій найкращий друг, Дудо.
Справді?
Так, тепер треба полити. Упевнений, моя рослина буде кращою за всіх.
Так, це місце ідеально підходить для мого насіння. Посаджу його в бамбуковому гаю, тоді воно точно виросте, як бамбук.
Сподіваюся, ти виростеш красивим.
Упевнений, тут написано, як його посадити. Так, потрібно просто дотримуватися всіх інструкцій.
Упевнена, що забуду його поливати. Ага, я посаджу його просто у воду. Проблему вирішено.
Терпіти не можу чекати. Це занадто довго. Треба прискорити процес. Моє геніальне добриво готове. Проведемо тест, щоб дізнатися, як воно працює. Спробуємо на цьому. Ура! Вийшло! А тепер крапнемо трохи сюди.
Цікаво, що виросте. Дочекатися не можу. Привіт, Дадо.
Привіт, друзі!
Дадо, ти знаєш, який сьогодні день?
А вже ж знаю. Сьогодні ми дізнаємося, як виросло наше насіння.
Як справи у твого Дадо?
Як справи? Навіть не знаю, як відповісти. Дивіться самі.
Це квіточка.
Але вона виглядає млявою, тобі не здається?
Трохи. Думаю, це через те, що я її часто поливала.
Отже, занадто багато води – це погано?
Це залежить від насіння. Деяким потрібно багато води, а іншим вона майже не потрібна.
Справді? А я просто кинула своє насіннячко в озеро.
Що? Ти справді це зробила?
Отакої. Де ж воно? Думаю, воно вже в океані.
А це що? Ніколи не бачив такої рослини.
О, що у тебе виросло, Булько. Так, здається. І коли воно таке виросло? Така красива квітка. Цікаво, як вона називається?
Це водяний гіацинт. Унікальна квітка, що росте у воді.
Моя рослина десь тут. Спробуйте її знайти.
Я бачу тільки бамбук.
Все правильно, адже я посадив ніщо інше, як... Це ж бамбук. Я посадив насіннячко тут, тому що вирішив, що в бамбуковому гаю все виросте високим. Хто ж знав, що це паросток бамбука?
Що?
Бобрику, а де твоя рослина?
Привітайтеся з моїм новим другом Шипастиком. Насіннячко, яке я посадив, виявилося кактусом.
Не можу повірити, що він вже такий великий. Чудово!
У чому твій секрет?
Спочатку я хвилювався, що він погано росте, тож я поставив його на сонце і простежив, щоб на нього дмухав вітерець.
І він зненацька почав рости.
Розумно, наш бобрик недарма постійно щось читає.
Скоро на цій квітці з'явиться багато смачних фруктів.
Хто тобі це сказав?
Шкіт, ось чому я обміняв своє райдужне насіннячко на це.
Дудо, шкіт знову тебе обдурив.
Справді,
Це соняшник. Боюся, у соняшників не буває таких фруктів, як ти собі уявив, Дудо.
не буває.
Але, Дудо, у соняшників теж є дещо їстівне. Якщо подивишся всерединку, то побачиш, що там багато маленького насіння. Його можна їсти. Потрібно просто зняти лушпиння, а горішок всередині дуже смачний.
Ого, отже їх усі можна з'їсти. Ура! Як чудово, чудове насіння.
Друзі, а чому ж кіт не прийшов? Де він?
Не знаю, але мені так цікаво, що виросло з райдужного насіння.
Хлопці, ви не повірите.
Пігі, пагі, що трапилося?
Сталося що-небудь? Це неймовірно. Шкіт у пастці, йому потрібна допомога.
Що?
Допоможіть! Друзі, допоможіть!
Що це таке?
Потрібно швидше допомогти Шкоту. Пінкарику, діставай ножиці. Шкоте, що тут сталося?
Насіннячко так повільно зростало, що я винайшов спеціальне добриво. Я вилив трохи на паросток, і він почав дуже швидко рости. Мій будинок! Що ж мені робити?
Не переживай, Шкоте. Ми всі допоможемо тобі привести будинок до ладу.
Справді?
То що, готові до бою? Уперед!
Такі різні рослини можуть вирости з такого маленького насіння. Адже чудово, так?